Фільм починається з того, що він починається, і зразу ми бачимо перші кадри, в яких дід біжить від ворони.
Я, мольфар, віддаю своє життя в ім'я.
Віддавши своє життя, у діда магічним чином з'являється крутий брелок, який він ховає в дерево, щоб його не вкрав їбучий карпатський демон.
Дурний ти, як трухлява колода.
Окей, so фільм буде називатися "Тіні незабутих предків", бо цих предків їх не забули, understand? Plus, фільм розгортається в українських Карпатах, як фільм Параджанова, так що, make sense to me. Ми переносимося в Україну наших днів. Я не хочу туди переностися. Де знайомимося з головним героєм Сігма Мейлом Ванею, ака Воланчиком та його другом Вовою.
Воланчик.
Послухай, пора б тобі вже свій замок купити.
Як ви могли помітити, голос у персонажів дубльований, а це тому, що під час зйомок фільму актори розмовляли українською, але на вимогу прокатника у кінцевому варіанті фільм було дубльовано українською. Під час філософських діалогів Ваня та Вови у фільмі настає момент, який би я охарактеризував як Любомиро Левіцькизм.
Ось без кого була б тотальна депресія.
Друзі, в кого є бабка маринованих помідорів, надішліть мені, будь ласка, я за неї гроші віддам. Я вас благаю, я не їв вже 3 дні.
Це твоя нова подруга? Як звати?
Не знаю. Ще не вирішила. Голку маєш?
Тільки не кажіть мені, що вона буде потрібна для сюжету тільки тому, що вона гот. Це те саме, що якби якась альтуха була комусь потрібна тільки тому, що вона альтуха.
Невже тут альтуха? Хтось сказав альтуха?
Нас знайомлять зі ще одним персонажем Захаром, не Беркутом.
А ти, до речі, з якого району?
Я з Польщі.
А, я знаю.
Це країна, ідіот.
Друзі, хочу вам повідомити, що мені цей жарт сподобався. І похуй, що Анастасія Ляк з «Обозрівателя» назвала його плоским. Я вже зробив 10 мемів з цього прикола. І що ти мені зробиш? А?
Забув розповісти, що він і вона раніше були у відносинах, поки він її не зрадив з нею. Саме тому він написав їй повідомлення зараз, яке прийшло пів на десяту вечора, і саме тому вона відписала:
Подібність ландшафту.
На це би я відповів однією старою мудрістю. Артур і Анжела почали сваритися. Сігми це побачили, і Захар дав ніж Вані, щоб той міг заступитися за Анжелу. Хороший хід. Це, звісно, помітили, їх викликали до директора і насварили. Через це Ваня розстроївся і, як справжній сігма, пішов дрочити до себе в кімнату.
Погані дівчатка. Хто? Хто? Хто супергерой? Я супергерой.
На наступний день Захар накурив Воланчика їбейшою плюхою з Амстердама. Настільки їбейшою, що у Воланчика почалися глюки. До речі, не знаю, чи ви звернули на це увагу, але усі персонажі фільму взагалі не подібні на студентів. Типу, ось так виглядає типовий український студент. А не так. Єбать, так це ж той брелок. Цікаво.
Романовський, будете відповідати?
За що?
За розвал Римської імперії.
Фабрицій, запускай. Анжелі не сподобався грайндсет Воланчика, після чого Воланчик падає, адже це кінець. З його рюкзака випадають професійно намальовані малюнки Анжели і малюнок Бетки Артура.
Твоя робота.
Пам'ятаєш той предмет, що ми знайшли? Не пам'ятаю, але розказуй. Давай поставимо його серед аудиторії, як експонат. Звучить ризиковано. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ну, я п'ю багато шампанського, але я не ризикую. У тебе є ризик стати залежним від алкоголю. Тоді хто не ризикує, той п'є шампанське і тому ризикує. Може, тоді краще, хто ризикує, той п'є. Ну, я люблю пити. Тоді домовились. Ваня прийшов додому і почав сваритися з мамою. Ми дізнаємося, що його батько помер, перетинаючи Тису. Це справді було сказано у фільмі, а якщо не вірите, ідіть самі дивіться.
Професоре? Якщо ви про той експонат, то я не чіпав його.
Я знаю. Але він зачепив тебе.
А знаєте, що спільного між оператором «Тіней незабутих предків» і цим персонажем?
Вони обидва сліпі. А знаєте, що ніколи не у розфокусі? Китай.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
З'ясовується, що сліпий дід є хранителем частини книги тіней, якою хоче оволодіти їбучий карпатський демон. Друга частина книги була врятована батьком Вані і знаходиться у Вані дома. А брелок, який теж потрібен демону, знаходиться у Вані, блять, у серці. Ніхуя собі. Він ще до того всього буде давати йому сили. Кожному українцю зараз потрібно багато сил, щоб здолати ворога. А щоб ваша сила не зникала, достатньо всього одного ковтка енергетика «Пес Патрон». Енергетик «Пес Патрон» зробить тебе чемпіоном.
Чотирикутники, одним словом, любовні геометричні фігури зникають, і все закінчується геппі-ендом.
А мені хотілося б, аби геппі-ендом завершилась для нас ця війна. Саме
Знаєте, я люблю кінчати. Я хотів би, щоб цій війні настав кінець.
Почалося.
Воланчика знову накрило, і він прокидається у лікарні, де дізнається, що у другорядних персонажів з'явилися мітки. А цьому їбучому демону якраз треба вбити всіх мічених персонажів, щоби мати full access до книги тіней. Спершу демон вирішив вбити Руту, не червону.
З тобою все в порядку?
У мене все чудово.
Привіт. Ти потрапила у пекло. Тепер ти вічність будеш дивитися, як я граю в ігри і слухати, як я говорю про імена. А ще я на тебе буду довго дивитися і під час цього голосно дихати. Друзі, дуже уважно зверніть увагу на цей момент.
Та що б тобі?
Дякую за увагу. Тим часом Анжела заходить на сайт «Обозріватель», адже там дуже зручно знайти інформацію про демонів та знаки. Я особисто сам заходжу на цей сайт з тієї ж причини.
Ти? Ти налякав мене.
Вибач, я без запрошення.
Знаєте, як би це виглядало в реальності?
Вибач, мамо, я думав, то тато. Мічені збираються в університеті, щоб побалакати зі сліпим. Той розповідає їм предісторію книги тіней та говорить, що щоб врятуватися від демона, їм потрібно.
Знайти Мольфара Тарадуду.
So, I need ім'я для Мольфара. Це a very important character in the movie. І він, сильний. Не чай. You mean like чай? Типу, no tea? Dude, це кринж. Може, бульба? I don't know, до чого тут Тарас Potato? Wait. Тарадуда. Звучить якось тупо. So, no tea і potato, по-твоєму, smart. Ну, я цього не казав, просто Тарадуда звучить як якась іграшка для дітей. Well, твоя думка is very important. Maybe подумай ще раз. Добре. Я подумаю. Я досі вважаю, що це тупе ім'я. Моніка, мені потрібен new writer. Та. Again.
Я сказав, біжіть!
Персонажі вирушають шукати Тарадуду, і під час цього Гот розказує їм увесь лор демона, укртві і про свічку Оркуса, яка насправді є навігатором, яка насправді ніхуя не важлива для сюжету. Помічені зупиняються на заправці, де зустрічають типового українського лісоруба.
Гей, ти, село! Культурніше можна, ні? Даремно старайся, він глухий. Як взагалі таких земля носить? Ей, мужик!
Ану пішов.
Друзі, ми живемо в суспільстві, де продавець стріляє холостими в Артура і це чує глухий лісоруб. За цю країну ви голосували. Продавець показує на карті, як дістатися до Тарадуди і...
Жахливе вбивство професора університету викликало хвилю чуток у суспільстві.
Ніхуя собі.
Нагадаємо, за таких дивних обставин зникла і студентка цього університету. Вона загинула, і наразі ведеться розслідування цього жахливого інциденту.
Я тепер буду так говорити. Дуже важливо, свічко Рокоса ненароком ламається, але завдяки фотографічній пам'яті Воланчика він запам'ятав дорогу до Тарадуди з карти. Артур знову поводиться як бетка, через що в машині потік бачок, через що героям потрібно знайти воду.
Я залишаюся у машині. Чекатиму Артура.
Та ти помреш, дурепо, розумієш це? Запам'ятай мої слова!
Клоун.
Клоун? Хіба я схожий на клоуна? Па-па-пара-пара-па-па-пара.
Так, секунду, зараз. Ага. О! Отепер схожий. Тим часом Ваня почав розповідати Анжелі, як загинув його батько, через що вона без тями вкрашилася у Ваню.
Що це за любовні ігрища?
Цікаво, що після того, як Ваня малював її голою і сама вона крінжувала з Вані, вона тепер в нього закохалася. Ну, певно, любов таки сліпа. Але не знаю. Іноді вона дуже добре бачить. У лісі наші герої виявили діда, який добував з дерева кам. Дід їх теж виявив і почав тікати. Дід вдало втікає, Вова проколює собі стопу, а дівчина гот помирає.
Лікарю, як гадаєте, її можна врятувати?
Та похуй, так всі помремо.
Нам потрібен лікар.
Тут я лікар.
Потап? Мольфар, бо він мольфар, загоює рану Вови завдяки квітці папороті і розповідає, що справжні мольфари, не ті бета-мольфари, що зараз, зачинили усі темні сили у...
У книзі тіней.
Мені здається, якби цей фільм називався просто «Книга тіней», то у цього би було більше сенсу. Адже між цим фільмом та «Тінями забутих предків», як ви вже зрозуміли, немає майже нічого спільного. Однак, якщо вже на те пішло, то ще декілька нерелевантних назв для цього фільму. Темна ворона з білою ознакою. Знайдена грамота.
Захар Яструб. День на Андрія Сохлого. Дерев'яний хрест. Дзідзьо митне оформлення. А тим часом Артур кіпішує.
Та не сси, у нього холості. Вона ж заряджена. Ти ж казав холості.
3 дні! Знаєте, що таке ломка? Якщо я вийду на двір, мене спакують ТЦК. Друзі, зв'яжіться зі мною, благаю.
Nice. Мольфар Потап з'єднує докупи книгу, бо тільки він так вміє, після чого до них приходить мольфар Тарадуда, який каже, що він ніхуя не вміє. Потім двоє мольфарів сидять на дереві і шалено міркують.
Вони такі молоді, а в них вже стільки зла. Я відчуваю, як вони спалюють своє життя, марно вбиваючи себе щодня. А може, ми не праві? Може, людям судилося померти, а демони лише
Друзі, якщо чесно, мені абсолютно байдуже, що там ті старі пердуни балакають. Давайте я вам краще розповім про цю сигарету. По-перше, це не зовсім сигарета, а сигарила. Відмінність полягає в тому, що тютюн завертається не у сигаретний лист, а у лист тютюну, що робить її менш шкідливою за звичайні сигарети. Крім цього, сигарили менше обробляються, що дає їм більше натурального смаку. Варто зазначити, що я в жодному разі не закликаю вас палити сигарили. Вони також шкідливі для вашого здоров'я. Я це роблю, адже це круто. Існує два типи сигарил – з фільтром і без фільтра. І що без фільтра варто використовувати як сигари, тобто дим не вдихати. У мене екземпляр з фільтром, тому дим вдихати можна. Порівнюючи сигарилу, наприклад, з Вінстоном, то сигарила – це як прогулянка на вулиці літом перед заходом сонця, де Вінстон – це як прогулянка в жару босоніж по асфальту. Коли я завершую акт паління сигарили, виникає легке відчуття ностальгії. Думками я повертаюся у часи відкриттів нових земель, нових ідей, винаходів тощо. Коли я завершую акт паління Вінстона, на думку приходить спогад, коли мене в дитинстві намагалася зґвалтувати собака. Підсумовуючи, я хотів би сказати, що підорлик – це справжня назва роду птахів. Передаю слово Хаймесу за кадром. Дякую, Хаймес. Команда мічених прибуває до хати сліпого, про існування якої він їм певне розповів між сценами. У той же час приїжджає Артур і нагло, нагло бреше про вбивство Захара. І в честь цього вирішує випити і напоїти інших.
Якщо відкинусь, поховайте мене у труні.
Від Луї Вітона.
Це дуже потужно.
Після чого у фільмі починають відбуватися дії. По-перше, Мольфар Тарадуда прийшов і Ваня пішов за ним. Анжела взяла ліхтарик і чомусь сама пішла в ліс. Feminine Urge. Блондинка і Артур захотіли поїбатися, але їхній статевий контакт перервала смерть Артура.
Детективе, як гадаєте, в чому причина смерті?
Тут немає що гадати. Все вказує на те, що його з'їло сіно.
А хіба це можливо?
Ми на Закарпатті. Тут все можливо. Глухий лісоруб починає гнатися за блондинкою, Ваня прокидається і грабує автівку. Masculine Urge. А тим часом Тарадуда розповідає Воланчику, що брелок, що у нього в серці, є ключем до книги тіней. Ніхуя собі. Несподівано. У той же час лісоруб знаходить блондинку високо на дереві і вбиває її, рубаючи дерево, на яке вона залізла. Логічно, бо він лісоруб. В той же самий час, буквально в ту ж секунду, Тарадуда розповідає Воланчику лор злих духів.
Людям було мало того, що вони мали. Вони почали відбирати ліси, вирубуючи одне дерево за іншим. Таким чином відбирали територію духів. Тоді духи стали демонами. І тоді з'явилось зло. Сила демона в одну мить могла знищити сотні людських життів.
Але часи змінилися.
Так, часи змінилися, і люди стали ще гірші.
Якщо ви сидите, то краще встаньте, адже зараз буде головний поворот у фільмі.
Він весь цей час був серед вас. Вогонь не спалахує в його руках. Він сильний, хоча не здається сильним. Він знає твоє ім'я, а ти його імені не знаєш.
Ваня.
Чіткий ракурс, ёпта.
І одним дотиком він може ввійти в людину.
Ні, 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 це неможливо. Це неможливо.
Знаєте, в чому проблема цього твіста? Він задає більше питань, ніж дає відповідей. По-перше, як Захар міг знати, хто такий Ваня і що саме йому попадеться брелок? Можливо, він якось визначив, що частина книги тіней була у нього або щось подібне, але ці речі мають пояснюватися мені, а не я маю знаходити їм пояснення. Все було би набагато логічніше, як після того, як Ваня розбив стенд з брелком, у Захара вселився демон. А так виходить, що це просто твіст заради How about такий твіст, son of mother bitches? А точно забув розказати, що за Вовою почав гнатися лісоруб, і через декілька секунд їбейшої погоні лісоруб загинув, врізавшись в дерево. Ну що, курче твоя мати, думав, ми тебе не дістанемо, а? Захар почав битися з Тарадудою, також ми дізнаємось, що у Захара в заручниках Анжела. Певно, не треба було, блять, вночі самій бігти в ліс. Тим часом Тарадуда гине.
Почали ефір і студію закрили. Оце вам така справедливість.
Захар отримує книгу веселих предків, Вова кудись іде з сокирою, Воланчик приходить до тями і починає пиздитися з Захаром. Але це не важливо. Ось це важливо.
Думаєш, коли ти звільниш демонів, то люди будуть поклонятися і служити вам?
Поклонятися? <laughs> Ой. Подивися навколо, Волан. Всі твої друзі, та й ти сам вже давно нам служите. Ви дійшли до апогею егоїзму. Ще й трохи ви й перевершите нас.
Всі не без гріха. Але в нас є здатність виправлятися, те, чого ви позбуті.
Ну-ну.
У його словах немає чисел. Ваня і Захар продовжують чистити один одному рила під круту музику і такий собі монтаж, але це не важливо. Ось це важливо.
Ти розумієш, що в тебе недостатньо сили проти мене?
Ти забув про любов. Якраз проти неї ви безсилі.
Не сміши. Любов до кого? До самих себе? Подивись, на що ви перетворилися. Ви навіть не зустрічаєтеся в реальному житті. Сидите в своїх електронних машинках і вимираєте. Ви нещасні мікроби, створені для рабства.
Це говорить мало про гру «Велика крадіжка автомобілів 2».
Зроби це сам, або їй кінець.
Добре, я зроблю. Відпусти її.
Зроби це сам, або їй кінець.
Ні. Захар встромляє ніж у Ваню, і той переноситься в потойбіччя, де зустрічається з тінями нашпігованих предків. Тарадуда розповідає йому щось дуже важливе і повертає його назад до життя за допомогою квітки папороті, щоб нарешті вбити цього їбучого карпатського демона, адже Ваня...
Наша надія.
В результаті Ваня знову суперово лажає, і замість нього демона вбиває Вова. Єбать кіно, ніхуя собі. Після ще одного Любомиру Левіцькизму So cool. Єбучий карпатський демон успішно помирає, і тіні предків залишаються незабутими. Ваня і Анжела лижуться під епічний прольот камери і під епічну музику, повністю забувши про смерті своїх знайомих. Потім до них чогось приходить Вова, вони разом обнімаються, і на цьому фільм закінчиться.
And you know, my movie закінчиться not typical. Тому що я не typical director. Це буде epic кінець
Від сьогодні з вами буду я.
Ти порізався?
під epic музику.